Селище Удачне, що на Покровському напрямку, знову під українським контролем. Принаймні про це заявляють у Генштабі. Штурмовий чотириста двадцять п'ятий полк «Скеля» опублікував відео зі звільненого села. На ньому видно, як наші воїни підіймають над знищеними війною будівлями села український прапор. Перед тим наші сили оборони в прямому контакті і за підтримки засобів ураження знищили там всі опорні пункти ворога. Це вже другий населений пункт, який наші воїни повертають під контроль за останні дні. Зранку у Генштабі заявили про звільнення села Новоекономічне, що ближче до Мирнограду. Це стратегічний населений пункт, адже знаходиться на трасі в бік міста. І тепер дозволить розвантажити логістичні шляхи сполучення для наших військ. Окупанти готуються до наступу в напрямку Покровська-Костянтинівки. Стягнули на ці ділянки фронту до дев'яти бригад, що значно переважає наші сили, кажуть у силах оборони. Найскладніша ситуація нині на відтинку Удачне-Білицьке. Це села, що навколо міст Покровськ та Мирноград. Зараз там відбувається найбільша кількість боїв. За останню добу у звітах Генштабу зафіксовано сорок шість штурмів. Це найбільше по всій лінії фронту. Ще понад двадцять штурмів росіяни здійснили в напрямку, що межує з Дніпропетровщиною, і продовжують атаки в бік траси Курахове-Вільнянськ. Не спиняють штурмів на околицях Лиману. Там окупанти протягом останніх тижнів суттєво нарощують сили і за добу двадцять разів атакували наші позиції в селах Колодязі та Зелена Долина. Партизанський рух «Атеш» зірвав логістичний об'єкт росіян біля окупованого Дебальцевого. По тому маршруту регулярно ходили потяги з паливом, боєприпасами та технікою. Окрім того, цієї ночі до Ростова-на-Дону завітали безпілотники. У результаті нальоту дронів і роботи російської П П О є влучання в кількох багатоповерхівках. В одному з помешкань зайнялися верхні поверхи. Б П Л А також атакували Білгородщину. Там поранені двоє людей і є пошкодження електропередач. Одне з сіл залишилося без світла. Дональд Трамп виступить сьогодні з новою заявою з овального кабінету. Промову американського президента анонсували у Білому домі о двадцять першій за київським часом. Про що саме говоритиме політик, наразі невідомо. Тим часом напередодні міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент в інтерв'ю каналу Fox News розповів, що Трамп цього тижня розгляне можливість запровадження санкцій проти Росії. Посадовець заявив після особистої зустрічі з американським президентом, Володимир Путін в огидний спосіб посилив бомбардування і робив фактично протилежне тому, що обіцяв Трампу. Тож у питанні економічних обмежень усі варіанти лишаються на столі, заявив Бессент.
Путін поплакався Роберту Фіцо на українські удари по енергетичній інфраструктурі. Зі словацьким прем'єром кремлівський керманич зустрівся у Пекіні, і це єдиний з лідерів Євросоюзу, який присутній у китайській столиці на саміті Шанхайської організації співробітництва.
Внешнюю политику, которую проводите вы и ваша команда.
Путін скаржився, що потерпають російські нафтобази, а потім почав брехати, що Москва довго терпіла, а потім почала бити у відповідь.
Мы терпели, когда украинские войска наносили постоянные удары по нашим
Фіцо збирається підняти це питання на зустрічі з президентом Зеленським.
Krajiny. A budem túto otázku veľmi vážne otvárať.
Вона запланована на п'ятницю в Ужгороді.
Jednoducho toto nie je možné, aby takým
Словацький прем'єр раніше заявляв, що говоритиме про нафтопровід «Дружба». Тим часом у Єврокомісії наголосили, Фіцо не представляє офіційну позицію Є С.
NATO. To som hovoril veľmi jasne celou večer. Táto téma je
На кого розраховані ці заяви Путіна і які ваші очікування від зустрічі Фіцо із Зеленським? Власні роздуми пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.